Доброго дня, шановні красилівчани і гості нашого міста. двадцять третього серпня, згідно указу Президента України, проголошено День Державного прапора України. До слова запрошується Красилівський міський голова Островська Ніла Василівна.
Шановні присутні, я вітаю вас усіх із сьогоднішнім днем Державного прапора України. Наш державний прапор України є символом державності, незалежності, самостійності і соборності нашої держави. Під цим знаменом український народ утвердив свою віковічну мрію про свободу і незалежність. А сьогодні наш прапор став ще й символом патріотизму і любові до рідної батьківщини. Цей прапор, як ми бачимо, є свідками останніх подій на Сході. Деякі не можу назвати українцями, не знаю, як назвати, яким словом, знімали прапор і кидали під ноги. Але справжні українці піднімали його і несли з гордо піднятою головою. І нерідко платили за це власним життям. І сьогодні мені особливо приємно піднімати прапор в нашому місті, який пошив своїми руками учень одинадцятого класу Унольд Олександр. Це його особиста ініціатива подарувати ось такий подарунок місту. Ви знаєте, якщо в нас отака підростає молодь, я впевнена, що в нашій державі все буде гаразд. І буде мир, і буде щастя, і буде добробут. І сьогодні я вам цього всього бажаю.
Лиш тут були і тут ми є, бо в Україні нам судилось жити. По Божій волі наше житіє на цій землі засіяне на жито. Як честь оту, що ми український рід, як вияв незалежності і слави, підносим прапор вільної держави. Повіримо в те, що нас не збороть, і долучаймось до добра і слави, хай будуть з нами правда і Господь. Підносим прапор вільної держави. Для підняття державного прапора України запрошується голова районної державної адміністрації Білевич Сергій Леонідович, голова районної ради Фурман Василь Тимофійович, міський голова Островська Ніла Василівна.
Майбутнє вірю, Україно. Я, як до матері, до тебе лину у віршах, тебе славлю і в піснях. Вітчизну святом я вітаю нині і хочу, щоб вона мужніла і цвіла. Навіки слава! Слава Україні! Її народу слава і хвала! Шановні красилівчани, запрошуємо вас взяти участь у спільному молебні за мир в Україні та панахиді за загиблими воїнами-патріотами на сході України, які відбудуться двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року об одинадцятій годині на центральній площі міста. Буде проведено добровільний збір коштів на лікування бійців, які були поранені у зоні АТО, та на потреби українського війська. Усіх присутніх вітаємо ще раз зі святом Днем Державного прапора України та дякуємо за увагу. До побачення, до зустрічі.